Вітаю! третє січня, двадцять п'ятий рік, місто Рівне, Україна. Вітаю всіх з Новим роком. Маю надію, що цей рік стане переможним для нашої України і для нас всіх в радість. Зараз на городі дуже тішить, що сьогодні випав сніжок, так невеличкий, але він є. Вчора було десь плюс вісім, сонечко, дуже тепло. Не знаю, як переживуть рослинки. Що стосовно ожини, їй гарна така погодка, вона собі спить, а от полуничка при такій температурі може піти в ріст, я так думаю. Тому поки присипало сніжком, температура біля нуля і е, обіцяють трішки похолодання, це було б дуже добре, тому що багатьом культурам просто потрібна е, така зимова спячка. Ожинка моя вкоріняється, лежить. Ні, не рухала її. Ось прямо так от вона і лежить, поклала її отак от на бочок. Корінчики досить гарні, але хай зимує. Все замерзло. Листочки де поскидала, де не поскидала. У всякому разі, зимує. Маю надію, що добре перезимує. Ось дивіться, яке листя. Таке, як літо. Просто як літо. А де ось скидає листячко. Ось так от. Прямо лежать, чекають весни. Ось дивіться, яке гарненьке коріннячко наросло. І якщо знову буде потепління, напевно, повідрізаю і все поскладую. Ось так в мене зимують декоративні рослини. Це все просто на городі, в мене нема парників. Ось лежать на бочку. Кожен горщик я ось так перекидаю на бочок, і ось так вони зимують. Ось так. Нічим не вкриваю. Ой, тут було видно місця замало, щось одненьке стоїть. А ні, це воно лежить. Просто піднявся догори пагін.
Щодо полуниці. Ось таким чином вона зараз в мене тут знаходиться. Правда, уже я, здається, двадцять дев'ятого грудня ходила, обривала квітки. Просто дивилася, де повилазили квітки. Я маю на увазі ремонтантні сорти. Я їх обрізала всі повністю, щоб не тягнули на себе соки і щоб саме розвивалися кущики. Ось так от все гарненько під снігом. Ось такі. Так, суничка – це вічно зелена рослинка, і таким чином вона зимує. Це на грядках, це все в коробочках, які лишилися у мене саджанці. Ось вони ось так зимують. Я вам покажу. Жимолость ще спить, слава Богу, бо вона дійсно може в такі, таку погодню температуру такі, що вона може просто піти розвиватися. Це було дуже шкода, бо все рівно маю надію, що зима трішки буде, бо снігу дійсно потрібно. Ось так от зимують саджанці. Розписано все по сортам. А саджанців зовсім трішки. Ось бачите, якщо є якийсь сорт тут, буквально по, по пару штучок все попідписуване. Ось таким чином все зимує. Не знімаю зараз, тому що е, розповідати аби що не хочеться, витрачати ваш час. А зараз такий зимовий відпочинок <laughs> у всіх, хто займається городом. А поки дивлюся, що по ціні з добривами, що на слідуючий рік собі планую, що буду робити. Актинидію ще не обрізала. Буду обрізати в лютому і попробую поставити на вкорінення. Ну, якщо буде таке бажання. У всякому разі, мало таке в планах. Зараз ще хочу глянути свої трояндочки. А, ну їх не видно, їх і не глянеш. Вони тут під бутильками. Поставила їх тут пару сортів для експерименту. А грушка. Ну, все, слава Богу, спить, бо, чесно кажучи, так як обіцяють плюс, обіцяли плюс п'ятнадцять, то переживала, що все почне рости і, і просто загине. Не буде, не буде просто жодних ягід.
І зовсім невчасно. Дивно тепла зима. З одного боку, це дуже добре в нашій ситуації. Але рослинки, вони ж, в них ж календарик який не те, що на стіні, а те, що в повітрі. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. І весною все пробудеться, досадиться всіх, всі, хто хотів щось досадити. І будемо збирати гарні врожаї. Дякую всім, хто в мене на каналі, хто завітав до мене на канал. Дякую нашим захисникам і захисницям, що ми знаходимося вдома, що ми маємо наснагу вирощувати щось, що нам будувати і відбудовувати нашу країну. Хай все буде в кожного так, як він задумав, запланував, в всякому разі на цей рік. Все буде Україна. Дякую.